Починають малювати з нижнього променя зірки і закінчують малювати в нижньому промені. Цей кут символізує дорогу в пекло.
Дивно, на фотографіях чітко видно, що зірка намальована в декілька прийомів.
А я про що кажу? І ще один момент. Червона фарба.
А з фарбою що не так?
Вбивця мав під рукою кров таксиста, а малював сігіл фарбою. Основний принцип жертвоприношення дияволу – використання крові живої істоти.
Я також думав над цим питанням. Ви впевнені, не помиляєтесь?
Я досліджую сатанізм декілька років і наполягаю, що вбивця може і божевільна людина, але точно не сатаніст.